Добрий день. Сьогодні розсадник ПРОКСІМА в гостях у ландшафтного дизайнера Світлани Кучер на її чудовій ділянці, неймовірній. Ми тут цілими днями, ми от кожен день, там дорога є далі, ми по ній їздимо і кожен день бачимо, як е, міняється цей сад, як все змінюється. І ми бачимо це вже ну, не так багато років, але настільки швидкого змін, зміни ландшафту я ще не бачив <laughs> в своєму житті.
Так, Андрій, да, <laughs> дуже приємно, що бачити черговий раз вас з Тетяною у нас в саду.
Розкажи, як, як це було?
Ми завжди дуже раді вас бачити і показати наш сад. І я також хочу розповісти трішечки. Да, дійсно, наша історія розпочалася ще з п'ятнадцятого року, і коли ми прийшли сюди, <laughs> то це були суцільні, суцільні такі зарослі очерету і клена американського. І перше, що ми зробили, це <laughs> взяли сірники і підпалили цей очерет, <laughs> тому що він росте, ріс знизу, з берега аж сюди до гори.
Ага, очерет.
І коли він почав горіти, це був початок березня, <laughs> то, то ми зрозуміли, що якщо ми його зараз терміново не, не затушимо, то згорить вся Жорнівка.
Клас.
І ми бігом, <laughs> да, це ми були, ви пам'ятаєте цей дим?
А, то це ви були, я зрозумів. <laughs> Да, да.
У нас були хлопалки, ми підготувалися, тому що ми думали. Да. І ми таки затушили той вогонь, але спалили весь очерет.
Клас.
<laughs> Да, потім ми боролись з клинками, але ми дійсно привели цю ділянку до порядку, і вона стала такою охайною. І потім ми почали думати, що ж нам тут такого красивого зробити. А оскільки я дуже люблю квіти, я вирішила, що в мене навколо будинку буде багато квітів. Ви можете побачити результат, да, який ми досягли, якого ми досягли з п'ятнадцятого року. Мета саду, моя мета – створити сад безперервного квітування і постійної декоративності. Що це мається на увазі? Безперервне квітування – це коли квіти, які починають вже відростати ранньою весною, цибулинкові квітують. Потім вони змінюються, змінюється колористика саду з часом, змінюються форми на протязі всього сезону. І дуже цікавий період настає взимку, тому що ми не зрізаємо свої квітники взимку, а залишаємо сухоцвітами. І коли ці квітучі злаки, міскантуси, пенісетуми, ехінацеї, котяча м'ята, вони залишаються на зиму, вони залишаються вже в посохлому вигляді, звісно, це вже сухоцвіти, але вони тримають форму, тримають об'єм. І коли вкривається інеєм, це просто казково.
Мета саду – створити його малодоглядним, красивим і малодоглядним. І хочу вам поділитися з вами секретами такої малодоглядності. Ми сьогодні з Андрієм і з Танією ходили, прогулювалися, і <laughs> вони мене запитують, а як ви доглядаєте?
Да, я вірю, що сад малодоглядний, що ти завжди займаєшся прополкою, і ти, <laughs> я думаю, що ти весь час рвеш бур'яни і викидаєш, тільки ми не бачимо, де вони. Ну, значить, сховала десь.
Так, <laughs> да, да. І це секрет.
<laughs>
<laughs> І секрет в тому, що якщо зробити квітник грамотно, міксбордери, сад зробити грамотно, в ньому немає бур'янів, вони не ростуть, їх, ну, вони дуже поодинокі, їм, так, їм немає місця.
Немає місця, ти сказала так.
Тому що на початку весни, то в квітні, багаторічники інтенсивно починають наростати і вони закривають землю. А коли ви починаєте створювати квітник, дуже важливим є правильно підготувати землю, тобто позбутися від всіх багаторічних бур'янів, таких як пирій, наприклад. Тому що пирій, він буде рости в будь-яких умовах завжди. Тому фундаментом, основою малодоглядності є правильна підготовка ґрунту перед тим, як висадити квітник або посадити сад. Отже, ми це зробили, ми позбулися всіх багаторічних бур'янів і засадили густо багаторічники. Чому густо? Тому що, щоб вони швидко зрослися, закрили ґрунт своїм, своєю масою зеленою, і все, земля закрита, бур'ян не росте. Я думаю, можливо, в декого із вас є городи, і ви знаєте, що таке город, і що особливо на початку літа потрібно прополювати його. А чому потрібно прополювати ці рядочки із морквочкою, з бурячками? Тому що там ґрунт відкритий. А в квітниках це інша ситуація. Тут нема рядочків, по-перше. Тут все закрито. Ось якщо ви подивитесь ось на цю локацію. Я не полола цей квітник, йому три роки, і вже два роки я сюди не заглядаю взагалі, я його не прополюю. Тобто два основних моменти. Перше – це підготовка ґрунту, друге – це щільна посадка. Ну, звісно, потрібно розуміти, які рослини садити, які швидко розростаються, які тримають структуру гарно на протязі всього року. Це все такі моменти створення гра-, грамотного такого підходу до створення квітників. Зараз квітують еремуруси. Це одні з моїх улюблених квітів, тому що вони вже квітують десь три неділі, напевно.
Вони вражають мене своїм кольором яскравим жовтим, да, і своєю формою.
Високі такі. Високі.
Це такі вертикалі саду. Але зверніть увагу на те, от коли я говорю про безперервне квітування, цвіте котяча м'ята. Еремурус, він як ефемероїд, він відцвітає і засихає. Але оце місце, яке він залишає після себе, порожнє фактично, тому що засихають його листочки, він засинає, закриває котяча м'ята і айстра верескова, яка буде квітувати восени. Тут є залізняк Рассела, це дуже красива текстура. Подивіться, які в нього листочки, великі такі, шорсткі, він посухостійкий, що зараз дуже актуально, не потребує багато поливу.
Шорсткі.
Він теж уже закінчує своє, своє квітування.
Клас.
Він створює великі крутини, гарно розростається. І це ж родина губоцвітих, тобто потребує мало вологи, гарно розростається і дуже стійка, така морозостійка рослина, стійка до хвороб.
Тут по периметру
Тут очітки, тому що потрібно увагу в квітниках приділяти краю, краю квітника, щоб не було відкритого ґрунту. Якщо ґрунт закритий, все, бур'ян не росте, і для краю квітника дуже гарно підходять саме очітки. Це очіток Еверса. Ось тут біля залізняка росте ехінацея, ехінацея лікарська альба. Вона якраз, да, або пурпурова, да, альба, вона якраз починає квітування своє, це її період.
пурпуровані чи да.
Поруч, поруч ірис сибірський, його період квітування кінець травня-червень, дуже красивими синіми квітами, він вже переквітував, це, це були сині акценти, колористика міняється, котовник у нас, котяча м'ята складає фон. На фоні котячої м'яти квітував ірис сибірський, ірис переквітував, квітує жовтий, яскраво-жовтий еремурус.
Угу. Все змінюється.
Також зараз, да, так, це динаміка квітника, він весь час змінюється. І зараз ще квітує шавлія. Шавлія після квітування її можна так обрізати, і вона буде квітувати повторно. Правда, вже не так пишно, але все ж таки буде. Біля шавлії це плоскоколосник, це такий злак, хасмантіум ще називається. Ця шавлія насіялася поруч з хасмантіумом, і <laughs> це таке вдале поєднання виявилося, я навіть не очікувала.
Кольори темний і світлий.
Да, тому що, тому що це контраст, контраст форми і кольору.
Контраст.
Світлий колір хасмантіума, як ти, Андрій, підмітив правильно, да, і яскравий фіолетовий колір вертикалей шавлії, шавлії дібровної.
Клас.
Також тут є пенісетум лисохвостий, тут сорт Red Hat, це досить потужний великий сорт. Він зацвітає дещо пізніше, десь в кінці липня, на початку серпня. Будуть дуже красиві у нього такі хвостики. Пенісетум лисохвостий, власне, називається тому, що в нього цвітоноси схожі на лисячі хвостики. Але він зараз утворює красиву текстуру зеленого листя, вона так не спадає граційно, фонтаноподібно. Вона вплетена в масиви котячої м'яти. І тут так само знову повторюється ірис сибірський. Важливим моментом у гармонійних квітниках є повтор рослин. Це дуже гарно сприймається оком і красиво виглядає. Ірис ось тут росте, і там він в декількох місцях повторюється, і він повторюється ще в декількох місцях по саду також. Також ми використовуємо в своєму саду живоплоти. Ось ви бачите живопліт із кизильника блискучого, він таким напівколом, і такі напівкола у нас повторюються ще в двох місцях. Це теж утворює структуру саду, структурує сад. Кизильник блискучий посаджений в два ряди, десь п'ять рослин на метр, відразу вам скажу. І таким чином його потрібно застригати десь три рази на сезон, і він утворює таку красиву структуру. А за цим кизильником росте маклея. Маклея – це потужна рослина, вона агресивна, тому що вона має довгоповзучий корінь. Скоро вже вона зацвіте дуже красивими такими світло-персиковими відтінками цвітоносів. В неї гарне листя велике, текстурне. Але, да, вона дещо розповзається, але навесні не, зовсім не важко висмикнути ті рослинки, які десь там повтікали не на своє місце. Перед маклею там ростуть троянди, злаки і анемони гібридні. Це про безперервне квітування. Ось там цвіли луки в травні, вони зараз уже засохли, їх не видно. Зараз починають квітувати троянди і маклея. На осінь, ближче до осені будуть квітувати анемони гібридні. Красивим білим кольором мої улюблені. І анемони будуть квітувати разом із міскантусами, які там ростуть. Це буде така шалена, дуже класна динаміка. Ви зараз бачите одну картинку, через три тижні, через місяць у вас образ саду абсолютно зміниться. Це вже зовсім інша картинка.
Тому це дуже цікаво <laughs> створювати квітники. Злаки дуже дають а, таку повітряність в саду. Зараз якраз м, час вау-ефекту квітування куничника гостроквіткового Карл Форстер. Це холодноквітучий злак, ось ви можете його побачити навколо нашої зеленої кімнати, яку ми створили. Ми тут дуже любимо сидіти з друзями <laughs> за філіжанкою кави. І от ми навіть сьогодні сиділи і відчували, як, як колишаться, як колишаться ці трави.
Бачиш? Так, так. Ми вразилися сьогодні. Ні.
Ми не могли сюди висадити дерева із крупною кроною, через те, що вони б накрили, вони б лягли вітками на патіо, тому хотілося використати такі дерева воронкоподібної форми, але з часом, звісно, вони відростуть і опустять дещо свої листя, свої пагони, вони не будуть заважати, їх не потрібно буде підстригати. Тому я думаю, що це дуже вдале рішення використання саме цих дерев навколо такої от зеленої кімнати.